Ваша реклама варта наших глядачів. Розміщення реклами на телеканалі Бориспіль. Телефон 544 04. Телеканал Бориспіль. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Вона малює серцем, що назавжди віддане своїй батьківщині. Селяни, герої провідних українських письменників, колядники, казкові тварини, птахи та квіти – це улюблені теми Анастасії Рак, висвітлені на склі. 18 січня виставку картин народної художниці України, лауреата премії імені Катерини Білокур, було представлено у майстерні Пепса. Приїхати на власну виставку художниця не змогла, зважаючи на вік. Тому приїхав її син Володимир Рак, який люб'язно надав роботи для бориспільських поціновувачів високого мистецтва. Він розповів, коли майстриня творить.
Вона може інколи малювати цілий день, просто малювати. От щось її не задовольняє, вона цілий день витирає, малює, малює цілий день. Інколи розсердиться, покине. Інколи малюнок може у неї за кілька годин, скажімо, за півдня. Наступне, уже коли вона з фарбами працює, до речі, краще, звичайно, можна малювати і цілий вечір, але живопис бажано робити при денному світлі. Міняється колорит.
29 творчих робіт різних за тематикою довели, що вік – це не перешкода для мистецтва. Майстрині пензля 90 років, та попри це вона малює і досі. Картини на склі високо оцінили в галереях України, Франції, Німеччини, Канади, Бразилії та Уругваю. Віддати належне народному таланту дійшла черга й до Борисполя. Ініціатором проведення виставки виступив керівник художньої майстерні «Пепса» Володимир Чекулай. Як художнику за своє життя йому довелося бачити багато картин, але роботи народної майстрині кілька років тому вразили його своєю позитивною енергетикою та теплим колоритом. Він зізнався, що саме тоді з'явилося бажання провести виставку Анастасії Рак.
Ці картини діють на підсвідомості. На підсвідомості. Тобто, на перший погляд, казалось би, нічого такого складного немає, бачите, але картини наповнені, насичені, і це є відчуття в цьому. От тому, бачите, виникло це бажання ще декілька років, і то якраз воно зараз відбулося.
Директор Бориспільського державного історичного музею Наталія Йова з дитинства захоплюється творчістю Анастасії Рак, тому для неї відвідання виставки більш ніж просто перегляд картин.
З цією творчістю була знайома з дитинства практично, але я все це бачила, знаєте, в альбомах, в книгах. І от коли це все побачить, от дійсно так, як воно представлено, то для мене це просто захоплення, це чудо. Тому що, як я вже сказала, це дійсно Анастасія Рак – це класика українського народного малярства.
В творчості Анастасії Рак не лише народні мотиви. На початку війни її маленькою дівчинкою забрали на роботи в Німеччину. Вижити довелося лише завдяки своєму таланту. На прохання німців вона малювала картини, на яких відтворювала фрагменти України. Народознавець Олена Кравчун відзначає, чому Анастасію Рак можна сміливо називати народною майстринею.
На картинах Анастасії Рак чітко можна побачити територіальні особливості носіння якогось певного українського народного одягу. Так як носили сорочки, плахти, керсетки, кожухи, оця кольористика, яка використана в неї в роботах, так як воно, очевидно, було справді на оцих українських наших теренах.
Майстерність Анастасії Рак не лише талант, але й величезний труд. Художниця малює на склі у дзеркальному відображенні. Тоді підкладає щось під скло, в переважній більшості картон, що створює тло для незафарбованих частин малюнку. Директор Центральної бібліотеки міста Жанна Кручиніна після побаченого розповіла, у чому, на її думку, полягає унікальність творчості Анастасії Рак.
Унікальність цієї людини в тому, що вона народна, вона ніде не вчилася. Да? І оце мистецтво, яке ми бачимо, яке представлено нам, оце народний живопис, але на склі, такі яскраві фарби. І він міг зародитись і жити тільки завдяки тому, що ця людина дуже любить свій народ, любить Україну.
Зараз пані Анастасія малює не так активно, як колись. Найголовніше, що художницею керує бажання бути ближчою до свого народу. Це дозволяє малювати картини серцем, відданим своїй батьківщині. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».